Алло, мам, не спиш?
Ні, синочка. Весь день тривожно. У новинах знову показали, що в Криму повно техніки.
Мамо, мамо, не панікуй, почалася війна. Я вже їду до тебе.
У Херсоні вже чутно вибухи. Ти тільки бережись. Бережись, добре? Бережись. Алло, алло, ти мене чуєш? Синочка, ти чуєш мене?
Ма, чую, чую, але погано. Як ви там?
Росіяни пограбували магазин біля нашого дому. У під'їзді тепер усі разом, як одна сім'я. Варимо щось на всіх, підтримуємо одне одного.
Ма, ми сьогодні показали таке, що руські даже не очікували. Розумієш, вийшло стільки людей на площу. Це просто обалдеть!
Пишаюся тобою, сина.
Ма, прикинь, ми сьогодні, короче, зарисовували їхні зетки нашими кольорами. Але вже тут небезпечно лишатись. Я їду, навірно, до Кривого Рогу і одразу піду до ЗСУ.
Тільки пообіцяй, що будеш обережний.
Скоро зустрінемось, мамо, обіцяю! Мам, мам, я з хлопцями вже зовсім поруч. Ми зараз лупашимося, щоб повернути наш Херсончик, мамо.
Рідненькі мої, я молюся за вас кожну хвилину. Держіться там.
Мам, мам, ми з хлопцями вже в Херсоні. Я чекаю тебе на площі Свободи.
Ти не жартуєш? Ти мене не обманюєш?
Ні, мамо, Херсон вільний, багато наших прапорів. Люди на вулицях, всі обіймаються, мамо!
Боже, ми дочекалися, ми вистояли.
Дзвінок, на який Херсон чекав більше 8 місяців. Гудки, що перервали тишу окупації. І такі довгоочікувані слова. Херсонщина вдячна кожному і кожній, завдяки кому 3 роки тому пролунало «Херсон вільний» нашим мужнім і відважним воїнам. І я певен, ми ще зателефонуємо з такою ж звісткою до наших рідних у Новій Каховці, Олешках, Генічеську, Голій Пристані та всіх інших тимчасово окупованих містах та селах. З третьою річницею звільнення, херсонці! Слава нашим захисникам і захисницям! Слава Україні!